І тобі дякую. Не часто такі зустрічаються, хто зупиниться. Позаминулий бій вже це показав. М, а де я виявив шістдесят Т П? Десь аж там? Так, свої сраки не підставляли. Є четвертий. От тебе броні точно нема, щоб так танчить. М-м-м. Та ти можеш не маячить туди-сюди. Туди-сюди своєю сракою. Зараз, зараз, я не заважаю тобі. Будеш зараз ще ничу йому заважати. Заважають. Ух ти, бляха. Дід сьомий сюди під'їхав. Дід сьомий сюди під'їхав.
І одразу тікать. Що таке боязкий? Пару естех могли б йому в сраку заїхати. Спокійно. Пару естех могли б йому спокійно в сраку заїхати. Але то дуже складно. Та ти наперед дивись. Трошки в іншу с- Трошки в іншу сторону дивись. М, нормально. Виявляється, мою рубочку бачу. Погано, що спагетті нагору пропустили. А ти не відстрілявся. Ти мав відстрілятися. Перш ніж я проїду. Ммм, і сьомий ще досі живий. І сьомий ще досі живий. А йобані горбочки. А йобані горбочки не дають вицілити нормально чотириста тридцятого. З першого разу, з другого доводиться. Так, де та блискавиця? Вау! Ти б альфа трошки більше вилетіла, та була песня. Так, туди не дуже безпечно їхати, бо там багато петех сидить. А багато петех нам не потрібно.
Хм-хм-хм. Яким я засвідчений? Яким я засвідчений? Сука, мимо. А, то леопард десь мене світе. То леопард десь мене світив. Фу, прям на останніх капелях. Прям на останніх капелях влетіло. Вона постійно підсвічує. Ого. Сука, ну розверни же сюди. Зараз, зараз, зараз. Так, стоп. І падати не можна. І невідомо, чи з- ззаду прилетить. Ух, залетіло. Так, де там та є третя? Щоб під неї не підставитись. Щоб просто під неї не підставитись. Нема хпшок чим танкануть. Стервеха, може ви спуститесь на землю, м? У вас не виника такого бажання? О, Таша фуловіше зрозуміла. Чи не зрозуміло? Нихуя не зрозуміло, ясно. Хм. Вона тут не внизу. О, привіт, Веніксі.
Де ти є? Тільки не кажи, що ти вже десь від'їхала далеко і надовго. Це моя робота від'їжджати далеко і надовго в ангар. Пурум-пум-пум. Де ти є? Так, вона ваншотна для нас. Ага, ось ти де сховалась. Так. Щоб не встигла навестись. Оп. Бляха, ти звідки взялась? Так. Сос me, help me, сос me, help me. Так, хлопчики, поспішайте на допомогу. Ну ладно. І так я наніс більше, ніж хотів. О! Пс. І нащо ти зупинявся? Об'їхав, розстріляв його. А, ви таку... такий мув вирішили зробити. Хитро. Ладно, не так це вже тупо виглядає. Це все Веніксі винувата прийшла, і я нагнув. Ого! Ого. Давно я майстра на цій тарантайці не брав. Давно я майстра на цій тарантайці не брав.